Готую обід за п'ятдесят гривень із трьох страв. Та перед тим, як показати свою закупку пакет в пакеті і ще раз в пакеті на мільйон гривень, я хочу наголосити, що цей обід на одну особу. А також сказати, що в першу чергу це розважальний контент. Тому менше агресії, більше позитиву. Та вже по минулим двом відео я зрозуміла, що цей контент багатьом заходить. Тож прошу вас більше мене підтримувати, щоб я розуміла, що вам це цікаво. Більше лайків, більше коментарів, більше репостів. І в мене буде бажання знімати вам таких відео ще більше. Бо насправді в двадцять четвертому році це досить важко на таку суму придумувати обіди. Але якщо я бачитиму ваш зворотній зв'язок, я з радістю буду придумувати нові відео. А тепер давайте перейдемо до закупки, що ж я тут придбала. І почнемо з одного яєчка за шість двадцять або яйця, бо деяких тригерить слово яєчко. Одне маленьке яблучко на три вісімдесят сім, одна морквинка на три п'ятнадцять, трішки борошна на вісімдесят дві копійки, цибулина на два чотирнадцять, ось така маленька капусточка на п'ять дев'яносто, одна перчинка на три двадцять чотири, вермішель швидкого приготування за сім гривень. А тут у мене одне курине крильце на одинадцять шістнадцять і пакетик кавусічки за п'ять гривень. Всі чеки показала на екрані. Ставте на паузу і перевіряйте, якщо не довіряєте. Я починаю готувати, вам бажаю приємного перегляду, чекаю від вас коментарів та лайків.
Починаю з вермишелі швидкого приготування. Тут у мене бонусом ще й приправки. Її я відправляю на сковородку і злегка обжарюю. Тим часом нарізаю цибулину, вона в мене одна, тому її я буду розділяти на дві частини.
Тини.
Половинку забираю в тарілку, половинку залишаю. Те саме роблю із солодкою перчиною, половину залишаю, половину кладу в тарілку.
Шаю.
Ось така гарна обсмажена вермішель виходить. Далі на сковородку кладу крильця. Крильце потрібно обсмажити з обох боків. Тим часом натираю морквину і теж розділяю на дві частини.
Ків. Під.
Смажене крильце з обох боків знімаю, а на сковородку викладаю цибулю, моркву і солодкий перчик по половинці. Злегка це все обсмаживши, кладу назад крильце, додаю трішки води, накриваю кришкою і тушу до готовності крильця. Тим часом йду робити салат, нарізаю свою невеличку капустину, вона трішки суховата, але маємо, що маємо.
Крильця.
Викладаю її в тарілку до овочів, підсолюю і добре перемішую, ось так прижмакуючи.
Чи.
Трішки сприснула олією, бо буде дуже сухе. Тепер до третьої страви яблучко натираю на терці. Воно досить солодке, тому додаю тільки яйце, перемішую, додаю борошно і замішую звичайне таке тісто.
То.
Цього разу додала трішки розпушувачу. Тісто вийшло на дві вафлі, викладаю вафельницю і запікаю. Тим часом крильце тушкувалося двадцять п'ять хвилин, воно вже готове, кладу туди вермішель, висипаю приправи від вермішелі і також олійку.
Ку.
Тримаю ще п'ять хвилин, а тим часом роблю собі кавуську. Обід готовий, можна подавати, ось так все вийшло. На вигляд дуже апетитно.
Обід готовий, хоча для мене це більше схоже на вечерю, бо немає першої страви. І все ж таки, вийшла ось така тарілочка лапши, локшини, не знаю, називайте як хочете, з чудовим просто крильцем, засмажкою, дуже смачно. Також маємо салатик з капусточки і різними овочами, морква, цибулька і навіть солодка перчинка. Ну і вже за традицією вафлі, цього разу вони в мене з яблука, дуже смачні і дуже пухкі цього разу за рахунок того, що вони з розпушувачем.
Звичайно, цього разу у мене ще є і кавуська. Не завжди таке щастя буває, тому я вважаю дуже крутий прийом їжі. Як на ваш погляд, пишіть в коментарях, а також пишіть, скільки ще потрібно додати до п'ятдесяти гривень, на які я зробила закупку, адже вдома я взяла одну треть чайної ложки розпушувачу, сіль і, ну не знаю, грам десять-п'ятнадцять олії. Знаю, що в мене тут є великі рахівники, тому чекаю саме від вас коментарів з цього приводу. Всім безмежно вдячна за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.